Андрій, Дніпрозапчастина, втулка вала поворотного. Це вала навіски, я вам показував, ось така втулка. Є два варіанти. Є один там бюджетний варіант, є варіант подорожчий. Бюджетний, по-моєму, не знаю, залишився, не залишився, по-моєму, не залишився бюджетний варіант. Ця втулка, як ви бачите, вона шліфована знаружі і всередині. МТЗовські в них ідуть отут канавка, всередині немає канавки. Тобто, подивіться, плюс звук. От. Тобто, що робиться? Ріжеться труба, точиться, закалюється, привозиться і шліфується під розмір. Все одно ми підбираємо вали, ну, тут уже на місці під втулку, або в кого самі втулки, вибираємо втулка та, яка менше всього лізе на наш новий вал, то що все одно воно гуляє. Да? При закалці воно трошки грає, хоч і шліфовка, все одно якась там малесенька доля, але якщо у нас втулка не лізе на наш вал всередині, да, ну так, знаєте, або дуже-дуже в натяг, тому що воно не повинно, щоб її забивати, воно повинно все одно люфтик. Це я називаю тепловий зазор, тому що якщо не буде його, то отут от просто все з'їсть і вигризе. Тому вона так трошки повинна так цокати, як я її називаю. От. І є такі втулки в наявності, вони дійсно класні, але я кажу, лучше дорожче взяти, чим взяти саму дешеву і потім міняти і вал, і це. Тому що якщо ця втулка погана, то якщо тут злиже, да, скажімо, або воно так як вигризе, то вигризає на валові, то треба і вал міняти, потім і втулки. З цими втулками ніколи проблем не було. Кому треба такі втулки, звертайтесь, є в наявності в достатній кількості. Дякую, з вами Андрій, Дніпрозапчасть. Ну і наш складик.